Всім привіт! Сьогодні оновлюю свої посадки, підсаджую, ось так підсаджую рослинки, щоб оновити свої плантації, тому що я хочу вирощувати один рік і, звичайно, треба посадити їх якомога раніше, не пізніше 15 серпня. Але якщо посадка пізніше, я навіть висаджувала у жовтні. Зараз покажу, яка в мене полуниця. У мене там найкраща вона була. І на даний час вона теж найкраща. Можливо, тут земля найкраща. Ось така полуничка, як бачите. Тут теж я буду все оновлювати, все прибиратимем і будемо пересаджувати по новій. Тут я виставлю касетку різану, коріню ці саджанці, куйде я вже пооновлювала. Ось я вже попідсаджувала, це вже нова виросла полуничка. Також ось виросла уже молода, а оцю стару я приберу. Ось заховалися ще саджанці, які треба вже зняти, які вже готові. Так, ось так я вириваю цей саджанець. Ось так. І цей саджанець вже може давати навіть вуса. Ось. Ось так. Так. Тут теж так же само. Стару вириваємо, а нова залишається рости. І ось так я оновлю свої рослинки. Буде першорічка. Підсаджую. Так як я від оцього, наприклад, кущика я беру розсаду, і щоб заодно уже ріс саджанець, я ось приколюю з боку саджанець. Звичайно, тут оцей надщипую. Тут обрізаю, щоб далі не тянуло. Лівою рукою не можу зрізати. Зараз не виходить. Отак. Так. Приколюю і потім, поки оця укоріниться, укоріниться і ця, потім все зріжеться і ця вирветься, а цей буде рости. Також Підколюю на пусті місця. Ось на пусті місця підколюю саджанці, щоб вони укорінились. І тут ось приколений вже буде рости. Поки він укоріниться, це я вирву. Отак я оновлюю свої грядки. Тому що, так як я і казала, так як я говорила, я буду вирощувати один рік. Якщо полуничку висаджувати на один рік, то її треба висадити до 15 серпня. А далі, якщо висаджувати далі, пізніше, то вже я висаджую по два саджанці. Тому що, щоб отримати максимальний урожай і цикл проходив один рік, то, звичайно, треба висадити вовремя. Це вже розсада буде для того, щоб висадити у нову теплицю, яку ми будемо ставити уже дуже скоро, як тільки знайдеться вже час у нас для цього, то будемо ставити тепличку. Якби моя воля, то я б посадила навіть пізні сорти в теплиці. Тому що у теплицях набагато легше її вирощувати і не залежно від погоди. Ось так я ріжу касетку і приколюю саджанці. Так швидше виходить. Звичайно, затратніше, довше її ставить, але розсада виходить супер. Не така, як окремо від куща. Тут адже навіть поставити її рядом не можна. Так, ось так. І ось хто ж їсть нашу полуницю, наше листячко. Ось такі гусенички. Хоча я тут проходилася і інсектицидами, але висока температура не завжди діє. Тож ось так.
Думаю, ще пройдуся. Раз я побачила вже шкідника, значить шкідник вже є. І доставлю розсаду тут і обов'язково пройдуся інсектицидами. А це розсада вирощена під плівкою, без кущів, окремо. Я її занурюю ось сюди в таке корито із розчином. Зверху теж поливаю, а розчин розтконцентрат. Ось таким розтконцентратом я замочую розсаду після зрізки і касетну розсаду, яка в мене в великих касетах. Я теж касету ставлю у таке корито. Ставлю, поки напитається торф цим концентратом. І від цього розтконцентрату дуже гарна розсада виходить. Це добриво для кореневого і позакореневого підживлення. Можна і по листику, можна і в корінь. Даю 20 мл на 10 літрів води. Знову у нас підгримує, але дощу гарного так і не було, побризкало. Росу зробило і дощу і немає. Надіємось, що все-таки він до нас дійде. Також готуємо плантації, як ті я вам показувала, що тут лежали куча. Тут витравила всю березку, весь бур'ян витравлений. Залишилося працювати мотоблоком. Надіюсь, сьогодні ми встигнемо перемотоблочити і будемо робити бугри. Також висадила деякі сорти вже. Ось висадила однорядку. Можливо, далі буду вон там висаджувати двохрядку, тому що однорядки в мене ще на вулиці такої кількості не було, тож не знаю, як вона себе буде показувати. Тут висадила через дві, через одну, щоб потім приколоти Приколоти саджанці, які вуса, які пустять. Висадила рядок дивної, потім висадила трішки вейбранту, маршал, русанівка і трішки хонею в мене було, трішки висадила, щоб просто не вивився сорт. І висадила рядочок джусі. Так, ну і раніші посадки тут у нас ось скрізь розсада стоїть. Лежать такі ленти, якими ми поливаємо свою розсаду. Так, ну а тут ось недавно я висаджувала, уже тут ліс, треба виривати бур'ян. Тож ось так. Звичайно, листочки підгоріли, бо була жара дуже сильна. Ну, нові молоденькі листочки вже ось ростуть, гарненькі, хороші. Тож при тому, тоді, як будемо виривати бур'янчик, ми почистимо і все буде добре. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.